Хто-хто в мисливському будиночку відпочиває? На це питання активісти Конотопської самооборони і бійці Азова відповіді так і не почули. До орендованої мисливської садиби чоловіків теж не впустили. В результаті між ними і трьома мисливцями зав'язалася перепалка з бійкою, пострілами і взаємними обвинуваченнями.
Зараз проходить антитерористична операція.
Нет, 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 я вам...
Що нет?
А мы сейчас вызовем милицию, представители настоящих.
Я хто? Я хто, не міліція?
Не милиция вы.
Вызывай, вызывай, вызывай милицию.
Вызываем. Конечно. Вызываем милицию. Нет, нет, вызывайте милицию. Пожалуйста.
Руки уберіть, будь ласка!
Будь ласка, не трогайте нас.
Дайте.
Представники самооборони пояснюють, їх приїзд був виправданим. Мовляв, директор лісгоспу сам їх неодноразово запрошував перевірити, як проходять полювання. До своїх слів надають відеопідтвердження.
Їздь, будь ласка, помагай, помагай мені ловити браконьєрів. Я буду тільки, тільки радий. От. І всіх запрошую, друзі мої.
Виїзд мобільної групи до мисливського господарства – реакція на звернення місцевих жителів, яких не на жарт злякала стрілянина в лісі. Саме так пояснюють свою несподівану появу самооборонівці та їх однодумці.
В громадське формування «Народна сотня самооборони» прийшло повідомлення про пальбу в районі села Новомутин. На це зреагувала мобільна група, так як розположені в селі Новомутин зараз прийшли солдати.
Незваний гість гірше татарина, так вважає один з мисливців.
Еще, он еще успевает держать телефон.
Павло Примаченко не приховує, саме він орендував мисливський будиночок, замовив організацію полювання та запросив своїх друзів.
То есть э,
Чоловік запевняє, все зробив по закону. Приїзд незваних гостей Павло називає зведенням особистих рахунків.
э, мы были втроем, и они нас начали э, стягивать и избивать. Особисті рахунки, я думаю, что это непосредственно, и я в этом убежден, это связано с тем делом, которое рассматривается Путивльским судом.
Резонансне полювання було організовано на базі державного підприємства «Конотопський лісгосп», а саме на території мисливського господарства неподалік селища Новомутин. Директор лісгоспу Леонід Бут особисто наглядав за процесом. На камеру чоловік підтверджує, за всі послуги і оренду будиночка мисливці заплатили по прейскуранту.
По цьому полюванні е, е, гості заплатили двадцять сім тисяч гривень. сім тисяч гривень зразу були перераховані до державного бюджету. двадцять тисяч ми вже на сьогоднішній день, можу сказати, закупили корми.
Самооборонівці заявляють, полювання по-царськи організували заради високопоставлених гостей.
Ми побачили там декількох народних депутатів та представників прокуратури та суду області. Зараз поки фамілії я цих називати не буду, це з'ясує слідство.
То чи були серед гостей високопосадовці всеукраїнського масштабу, прихильник лісового відпочинку Павло Примаченко чіткої відповіді не дає, але й категоричних заперечень не робить.
Не нужно впутывать людей, которые никакого отношения не имеют к происходящему. Это были мои, э, наши друзья.
Як бачимо, у цій справі, як в хорошому детективі, не все лежить на поверхні. Наразі справою займаються правоохоронці. В інтересах слідства частина інформації поки що тримається у таємниці.
Себя акцию, что вот вы спланировали.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».